Ось таке відео поширили в соцмережах. Це зачинене укриття під час ранкового обстрілу в будинку на вулиці Івана Франка. Після публікації за цією адресою виїхали правоохоронці.
Було встановлено, що укриття зачинене і люди не можуть потрапити в безпечне місце під час повітряної тривоги.
Управителем будинку є комунальне підприємство. Керівниця Галицької районної адміністрації Галина Гладяк розповіла, укриття у житловому будинку на вулиці Франка, сорок два вважається найпростішим. Воно облаштоване у підвальному приміщенні, усі мешканці будинку мають від нього ключі.
Ми зразу туди скерували майстра управляючої компанії, в даному випадку це є майстер ел ка пе «Княже місто», і також звернулися в поліцію. Мешканці жодних скарг не подавали цього будинку, всі мають доступ до цього найпростішого укриття, але ну, таке звернення надійшло. Під час опитування мешканців, мешканці ніхто не сказав, що в силу тих чи інших обставин він не зміг потрапити.
Коли наша знімальна група приїхала до будинку, укриття було відкрите.
Зараз, як бачите, відкрите, так зазвичай воно закрите, я так розумію, щоб тут не ходили якісь е, безхатьки коти. Але ну, ключі в мене є особисто. Не знаю, як в інших. В мене ключі є від укриття.
Керівниця району Галина Гладяк додала, що буде ще додатково проведена роз'яснювальна робота із мешканцями, що укриття мають бути цілодобово відчинені. А за цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
За фактом було розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто тридцять п'ятої Кримінального кодексу України. Це залишення в небезпеці. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до двох років.
Поліцейські встановлюють осіб, відповідальних за роботу укриття. Досудове розслідування триває. Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.